Чому дитина робить вигляд, що не чує вас?
У нас зразу виникає питання, а чи все добре зі слухом? Да? Ну, дитина до цього часу чула-чула, а потім не чує. Коли запитую у дітей, а чому ти не чуєш? Він каже, я чую. Хорошо, тоді запитання, чого не реагує? Да? От чому діти не реагують на батьків? Чи то батьки будуть, в якій там формі до нього звертатися, ця дитина не реагує, чи то батько, чи то мати. Або вони там вибірково виходять. Коли я запитую, чого ж ти ж уникаєш цього контакту, він каже, я не хочу робити те, що говорять. Мені батьки те, що там уроки робити, там ще щось там підмести чи що. Хорошо, я питаю, кажу, а чого ж ти не можеш сказати, що ти зайнятий, чи не хочеш це робити? Ну, тобто, яким же чином дати батькам той зв'язок, який вони хочуть отримати, відповідь, що ти, ну, чуєш їх. Він каже, а якщо я відмовлюся щось робити, мене, ну, виходить, насварять. І дитина для того, щоб не проходити ці всі процеси, простіше уникає контакту. Тобто, виходить, якщо батьки звертаються, значить, дитина розуміє, значить, мене будуть заставляти робити те, що я не хочу. Тому простіше не чути, якщо я не почую, значить, я не буду нічого робити, те, що я не хочу. І саме цікаве, це таке от звуження контактності батьки і діти, да? Звуження цього емоційного контакту. Тобто найчастіше батьки звертаються до дитини, коли хочуть, щоб вона щось зробила. А так насправді, наша це дитина, да? От якщо ми вже так логічно підходимо до цього постановки запитання. І, ну, дійсно, це захисна реакція. І далі вона, якщо далі нічого не робить, да, вона може сформуватися як уникнення труднощів. Тоді виникає наступний запит, а дитина моя нічого не хоче. Вона не хоче ходити ні на гуртки, вона не хоче взагалі нічого робити. І, як не прикро, частіше вона заходить в світ ігор, в віртуальний світ, і там їй дуже добре. Там їй ніхто не каже ніяких вказівок. Вона робить те, що вона хоче. І коли ви відчули, що у вас втрачається діалог з дитиною, діалоги у нас складаються, ну, з великої кількості циклів. Цикл в діалогі, в комунікації – це коли тобі задали запитання, а ти відповів. Це один цикл. Тобто розширте циклічність діалогів. Тобто не треба 2, 3, 5, 6, 8, 10 циклів пройти з дитиною, тоді вона буде вас знати і вас розуміти, і ви будете знати і розуміти. І тоді дитина не захоче уникати. Коли ви байдужі до її проблеми, і коли байдужі до її емоцій, вона стає байдужа до вас. Ну це норма. Дитина – це дзеркало. І дитина віддзеркалює, і дитина вчиться. Вона вчиться, нам здається, вухами, коли ми до неї звертаємося, а насправді вона вчиться очима, вона бачить. Тому що сказати ми можемо збрехати. А коли ти робиш дію, як ти дію збрешеш?
Це все автоматично відбувається. Тому от таку відповідь я хочу дати стосовно чого діти не чують своїх батьків.
І ще одне питання: а чому дитина говорить неправду? Ну, просто бреше батькам.
Це є також захисна реакція. Ти розумієш, ти так чітко підібрав запитання, що тут базове іде уникнення, і це захист дитини від батьків. Перший пункт це ця система працює в сім'ї. Брешуть всі. Наступне, чому дитина бреше? Вона боїться батьків, що її насварять за щось. І третій пункт, чому дитина бреше батькам, тому що батьки не сформували певну ієрархію в сімейній системі. Тобто дитина стає на рівні батьків. Тобто і вона їх не сприймає як батьків, а сприймає це люди, це ті, хто мене годує, вони зі мною взаємодіють, це мої друзі. І коли щось хочуть виховати батьків дитині, да, вони от частіше кажуть, от бреше, вони от малишня, такі от я так можу назвати, до 3, 4, ну, 5 років, ну, дуже складно брехати. Їхню, частіше це називають якісь фантазії дитячі, да, щось не захотів, тобто дуже легко розкрити їх. А от далі це вже вдосконалюється ця брехня, і людина, дитина, може навіть так забрехатися. Я думаю, що ви чули такі висловлення, що вона вже не може відрізнити реальність від брехні. І це реально дуже вже страшно. Тобто втрачається вже, хто я, що є насправді і як взагалі в цьому вижити. І чому саме брешуть діти батькам? Частіше в мене зустрічається в моїй практиці, вони бояться. Вони бояться, тому що вони не отримують підтримки. І для того, щоб пояснити, що я збрехав, що мені некомфортно, це високий рівень моральності і відповідальності, і рефлексії, і відвертості самим собою. А дитина цьому вчиться. І коли людина не знає, що їй робити, саме найпростіший вихід, коли ти не знаєш, що робити, це збрехати. А не міркувати, що треба робити. Тому це така якісна базовий захист.
До чого це може призвести? Наприклад, буває, що підлітки починають ненавидіти своїх батьків, настільки псуються відносини, що це називають перехідним періодом, але от ненависть – це вже така, як на мене, пікова точка. Чому це відбувається?
Ну да, от коли ненавидять діти батьків, і в деякій мірі навіть іде таке знищення навіть, да, от не то, що там фізичне, а психологічне знищення таке, от, що такий термін є, як садірування, тобто там батьки, в саме першу чергу, не дають автономності дітям. Надмірний контроль, який виріс і сформувався з надмірної гіперопіки. Дитина хоче самостійності, дитина хоче автономності, дитина хоче формувати свій простір і себе як особистість, батьки цьому не дозволяють, і дитина не може проявитися. А так як батько або матір більш сильніша фігура, протидіяти дуже складно, якщо ще батьки можуть використовувати маніпуляцію і можуть використовувати такі от види насилля, як психологічне і фінансове. Я тобі не дам грошей. Ну, тобто, але перед цим пообіцяли щось купити. Ну, дуже такі нестабільні відносини в сім'ї, нема опор в сім'ї, і дитині хочеться якнайшвидше піти із цієї родини, але вона залежна від них, і єдине, що вона може робити, це їх ненавидіти. Тобто це її вибір, на що людина, кожна людина має право, в яку б середовищі вона не знаходилась, вона має право на любу емоцію. І вона це вибирає. Як не прикро.
Що робити батькам в такій ситуації?
Приходять і запитують, як я можу змінити. Тобто, коли йде усвідомлена зміна, батьки хочуть змінити, батьки змінюють тактику, батьки трошки попускають свої вимоги, стають менш вимогливими, стають менш критичними, дають дитині більш автономності, і це не згадується, які у них були стосунки раніше, а формуються нові, і батьки стають для підлітка, да, для дитини прозорим об'єктом. Тобто спочатку дуже складно, бо думається, що от-от і воно щось зміниться, що мене от зараз дурять, і це просто із-за того, що я хожу там до психолога, він оце те сказав, вони це роблять, тому подібне. Коли батьки це будуть робити постійно, дитина звикне, що щось змінилося, і буде радіти тому, що у них гарна родина.